Пиляють потрощені дерева та прибирають їх із доріг та тротуарів. Відночі комунальники долають наслідки негоди. На вулиці Володимира Великого дерево повністю перекрило проїжджу частину. Втім, вже зранку шлях розчистили. Нині ж прибирають залишки гілля на тротуарах. Подекуди, зізнаються комунальники, впоратися із наслідками негоди самотужки не можуть, бо надто великий об'єм робіт. Допомагають із ліквідацією рятувальники.
Наші підрозділи здійснили більше сорока виїздів, розпиляли та прибрали близько сімдесяти дерев, з них понад десять з автомобілів. Від Де Ес Ен Ес залучено понад сімдесят чоловік особового складу та близько двадцяти одиниць спеціальної техніки.
Разом із комунальниками рятувальники розпиляли та прибрали зі шляхів понад шістдесят повалених дерев. Всього в місті їх було близько сотні. Одне з них впало просто на балкон житлової багатоповерхівки. Прибрати його довгий час не могли через припарковану поряд автівку. Зрештою, власника машини знайшли, а дерево витягнули із оселі. У квартирі, на яку впало дерево, викривився балкон та вилетіли шибки. А от оселя пані Наталії на поверх нижче. Жінка розповідає, одразу і не зрозуміла, що трапилося.
Такий був звук, що я думала, що півдому розрушиться. Ну, а потім бачу, що в них там скло полетіло з їхнього балкону в мій. Слава Богу, втримався, бо металевий каркас, <laughs> і воно тримається, але покрівлю погнуло.
Негода наробила лиха не лише у Дніпрі, а й по області. Найбільше постраждали Дніпровський, Павлоградський та Новомосковський райони. Там зникло світло через обірвані деревами лінії електропередач.
Протягом ночі аварійним бригадам ДТЕК Дніпровські електромережі вдалося відновити електропостачання для дев'ятнадцяти тисяч родин. Без світла ще залишається шістдесят тисяч осель у ста шістдесяти п'яти пунктах області. Пошкоджено тисяча п'ятсот сорок сім трансформаторних підстанцій та вісімдесят шість ліній електропередач.
Повернути світло у домівки енергетики обіцяють найближчим часом. А метеорологи знову оголосили у Дніпрі та області штормове попередження. Рівень небезпеки, кажуть, жовтий. Очікують сильні дощі та грози. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.